На базі одного з військових містечок відбулись навчання з недопущення терористичних актів. До навчань залучався особовий склад частин військово-морських сил та Південного оперативного командування Збройних сил України. Подібного змісту навчання конче необхідні та проводяться з регулярною періодичністю. А згадуючи трагічні події, що сталися в Одесі 2 травня 2014 року, такі заходи набувають особливої актуальності.
Другий рік наша страна виконує завдання по освобожденню своєї території. Таким чином, коло навколо наших товаришів в дужках зменшується, і таким чином опыт локальних конфліктів протягом 20 років у світі показує, чим менше коло, тим більше диверсионно-розвідувальні сили проявляють себе за периметром цього кола. Тим самим проводять терористичні діяння, з котрими ми намагаємося вести свої антитерористичні дії.
Навчання проводилось у кілька етапів, на кожному з яких військовослужбовці частин військово-морських сил та сухопутних військ, використовуючи засоби маскування і імітації у пішому порядку та на бойовій техніці, відпрацьовували алгоритм дій, пов'язаних з локалізацією диверсійно-розвідувальних груп терористів, їхнім подальшим блокуванням, роззброєнням та ліквідуванням.
Військовослужбовці організували оборону військового містечка від диверсійних груп. Ми можемо не тільки як в пішому порядку здійснювати оборону та різні тактичні пересування, так і на техніці. Ми в повній бойовій готовності.
Другий етап навчання, під час якого був залучений протидиверсійний резерв сухопутних військ Збройних сил України, відбувся на базі одного з військових містечок Південного оперативного командування.
Ці протидиверсійні резерви із різних місць на даний час Одеського гарнізону найкращим шляхом могли прибути до того чи іншого об'єкта, де ілі не допустити терористичного акту, або наоборот, якщо він вже допущено, локалізувати цей район проведення терористичного акту, замкнути коло і спільно з підрозділом Національної гвардії, Національної поліції або блокувати та примусити противника до здачі, або у разі неможливості знищити цього противника.
До спільних дій залучалися представники різних видів військ, адже лише так можливо адекватно відреагувати на ті чи інші загрози. Оцінюючи рівень підготовки підлеглих, керівники навчання відзначили, що за плечима переважної більшості учасників є досвід бойових дій у зоні АТО, що додає їм впевненості та є запорукою успішного виконання завдань за призначенням. Павло Парфенюк, Катерина Долгополова, Даніїл Вржещ, телерадіокомпанія «Бриз».